Військові вимагають позбавлення всіх прав українців, які не повернуться з-за кордону, українських громадян, які на тлі воєнного стану виїхали за кордон і не повернулися, щоб стати на захист своєї країни, потрібно позбавляти громадянських прав. Таку думку в ефірі Апостроф ТВ висловив головний сержант ЗСУ, голова секретаріату ВО «Свобода» Руслан Кошулинський. Він наголосив, що в Конституції України чітко говориться, що базовим обов'язком є захист своєї держави, тому має бути покарання. Щонайменше, це має бути заборона обіймати посади, керувати в країні і керувати іншими, тобто через право голосувати після оголошення воєнного стану, після 22 лютого 2022 року, якщо людина виїхала за кордон і не повернулася захищати свою країну, вона має бути позбавлена громадянських прав, вважає військовий. За його словами, українську конституцію писали люди, які були ворогам країни, які виросли в Радянському Союзі і мали нашарування в голові, яке звучало так: «Главное, чтобы не было войны», і частина з них – це були романтики-демократи. Однак нині кардинально змінилися умови, ми сьогодні не можемо опиратися на той досвід, який нам передали наші попередники у вигляді суспільного договору, який не працює в тому аспекті, який зараз вимагає війна в Україні. Тобто ми маємо сьогодні думати, як змінити поняття громадянства і зняття громадянства. Ми сьогодні навіть позбавити не можемо, зауважив він. Він навів приклад з Ізраїлем, де якщо людина не служила в армії, то має платити більше податків і більше не зможе обіймати державні посади. Суспільство, яке постійно воює, ставить у приклад людей, які віддають своє здоров'я і життя заради захисту своєї країни. Тобто є суспільна справедливість. Якщо ми цього не зробимо і не покажемо, що таке добре, а що таке погано, тоді механізм патріотичного налаштування суспільства, яке ще не пішло воювати, тоді питання справедливості буде відсутнє у цих взаєминах. Базове, що має бути в механізмі залучення людей в Збройні сили, це ідеологічна основа, наголосив Руслан Кошулинський.